Вітаю всіх, будемо починати. Сьогодні у нас понеділок, дев'яте вересня, і ми працюємо в цілому по ринках. Як звичайно, попрацюємо по фундаменту, по техніці, підкоригуємо, підкоригуємо або зробимо нові прогнози. І так, що в нас є? У нас в п'ятницю вийшли ті дані, про які ми з вами говорили, вийшли дані по безробіттю в Сполучених Штатах, пейроли, і ось такі цифри ми отримали. Значить, по факту вийшло те, чого чекали. Тобто попередній місяць був чотири цілих три відсотки, ось ця, да, надвисока, надвисока цифра, да, попереднього місяця. Це був такий рекордний показник за останні там два роки. А зараз чекали чотири цілих два у серпні, так воно і за фактом вийшло. Тобто серпневий ринок праці, ми бачимо, що ніби трошки охолов, однак все одно безробіття високе. Ринки на цьому фоні коригуються. Ну, ви, можливо, да, дійсно бачили падіння на фондовому ринку, падіння всіх інших валют, хоча спочатку реакція була вгору, потім все пішло вниз. Ну і будемо чекати вже конкретних дій від еф ер ес. Наразі від еф ер ес чекають сімдесят три відсотки, що дійсно ставка буде знижена на нуль цілих двадцять п'ять відсотків або двадцять п'ять базових пунктів в цьому місяці, це буде вісімнадцятого вересня. А, ну і побачимо, як далі насправді себе поведе еф ер ес, хоча дійсно, скоріш за все, ставка буде змінюватися. І так, що ми маємо по фундаменту сьогодні в рамках тижня в цілому? На Європі нічого не виходить, на Америці виходять товарні запаси на складах оптової торгівлі. Значить, якщо збільшуються запаси, це може, можна сприймати як негативно, тому що товар не вспіває, не встигає реалізовуватись, і таким чином це веде до перегріву. Це є погано. Якщо запаси зменшуються, то це може говорити про те, що дійсно реалізація працює нормально, і в такому випадку економіка має працювати. Далі, завтра на Австра... по Австралії вночі виходить індекс впевненості споживачів, потім ми бачимо по Китаю новини сальдо торгового балансу, потім вже о дев'ятій на європейській сесії Британія дає свої дані по безробіттю. На це звертайте увагу, тому що дійсно ринок праці зараз всіх турбує. А, ну, не тільки американський, в кожній країні він свій також. А по Європі, по Німеччині індекс споживчих цін буде виходити, ну і е, на американській сесії буде виступати Тіф Маклен, це є голова Банку Канади. А, пам'ятаємо, Канада свою ставку знизила. Далі, е, в середу Вночі нічого немає. По Британії будуть блок новин В В П буде виходити, також будуть виходити дані по інфляції, індекс, ой, перепрошую, дані по інфляції, індекс споживчих цін, місячні показники. А, це вже Америка, перепрошую, це вже далеко пішов. Тобто у нас по Британії схожі в них, бачите, такі от чимось так глянув і схожі показники, ну, назви. На флажки подивився і переплутав. І так, В В П по Британії буде виходити і все, а потім блок новин по Америці. По Америці це дані по інфляції. Ну, знову ж таки, да, показник важливий, хоча ми знаємо з останнього опитування Goldman Sachs, зараз інфляція війшла на третє місце. Но, тим не менш, звертайте увагу. Давайте подивимось, що чекають. Можливо, тут є вже очікування. два і шість чекають, що інфляція знизиться. Тобто два і дев'ять – це показник попереднього місяця в липня, і в серпні очікується, що інфляція впаде. Ну, дійсно, якщо ми подивимось на ту ж саму нафту, нафту ми зараз до графіків дійдемо з вами, нафта падає, і причин для зростання інфляції в цілому тут немає. Тому падіння інфляції – це також добрий показник, який показує, який нас підштовхує все ближче до того, що Ф Р С дійсно почне уже діяти від слів, переходити до діла і знижувати ставку. Потім четвер на Європі рішення по ставкам Є Ц Б, це буде о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Ставка в Європі, очікується, що її також будуть знижувати. Давайте подивимось, можливо, тут є також прогнози у нас. Беремо Європу. І так, процентна ставка. Один раз була вона чотири і п'ять, один раз в червні місяці ставку знижували. Ну і ось, будь ласка, прогнози. чотири відсотки чекають, що на цьому засіданні, яке буде вже в четвер, ставка ще раз знизиться. Безумовно, такі дії в подальшому будуть призводити до того, що євро в ціні буде знижуватись на фоні американського долара. Тобто ми маємо і зниження ставки по Європі, і зниження ставки по Америці. Однак цифри, дивіться, в С Ш А зараз ставка п'ять і п'ять, в Європі вона чотири двадцять п'ять, ну і очікується, що буде чотири відсотки. Тобто вона менша, ніж в Штатах. Тому євро в перспективі буде дешевше, ну тобто не дешевше долара, да, а буде дешевіти на фоні американського долара. Тому там, я думаю, буде подальшому падіння. А далі блок новин по Америці. Ну, звертаємо уваги на Jobless Claims, це ж ці показники, які дають нам уявлення про безробіття. Ну і ввечері буде виступати близько, не ввечері, а близько шістнадцятої години прес-конференція буде виступати Крістін Лагард, глава Є Ц Б. В п'ятницю по Франції індекс споживчих цін, промислове виробництво по Європі, по Штатах індекс споживчих настроїв від Reuters, Мічиган. Значить, тут також, можливо, якусь волатильність нам дадуть в п'ятницю під кінець тижня. В цілому, що можна сказати? Тиждень не надто важкий по фундаменту. У нас є ключові події – це інфляція в Євро... інфляція в Штатах і можна виділити ставку у Європі. Все інше більш-менш, я думаю, спокійно буде торгуватись. Ну, звичайно, реагуючи на американський долар, зрозуміло. І так, подивимось по сі еф ті сі, що в нас там є. Так, євро продовжують набирати продажі оператори, їх більше, ніж купується. Тобто ми бачимо, що бичача позиція в рамках тижня продовжується вже так тиждень, третій, четвертий. Ми бачимо, що євро продається. Давайте поглянемо на графік. А, ну, все ж таки, я думаю, залишаюсь при той думці, що ми е, дійдемо ось сюди. Можливо, знову ж таки, в рамках цього тижня якраз таки ставка, можливо, в Європі допоможе, або виступ Крістін Лагард. Тобто, як я сказав вище, перспектива євро-долара, вона йде вниз, ну, хоч за рахунок, не без того, да, що за рахунок якраз таки різниці у ставках. Ми розуміємо, що і еф ер ес знижуватиме ставку, і Європа також знижуватиме ставку, але по цифрах вона в Європі менша. Значить, євро на фоні американського долара буде більш програшній позиції в перспективі. Тому тут все ж таки, думаю, ми десь тут вже знаходимося на зародженні нового ведмежого тренду по євро-долару. Чи робити зараз щось в повітрі? А я нагадую, ми в повітрі, тому що вгорі в нас є зона супротиву, внизу зона підтримки. Ну, на мою думку, краще нічого не робити. Тут уже ви дивіться для себе, для себе самі. Де можлива зупинка? На цьому рівні, як було минулого тижня, ми підійшли і відійшли від нього, да? Зараз знову до нього доходимо, тобто тут можлива якась стоянка, а ну а потім з перспективою вниз продавити нижче. На це звертайте увагу. Британський фунт. Також ми бачимо, набираються продажі по британському фунту. Давайте подивимося, що в нас є. Фунт, ну, цей сценарій, він працював, бачимо, на відсотків п'ятдесят ми проходили за цим сценарієм. <clears throat> На пиролах, якраз таки на безробітті в п'ятницю ми зробили цей кульбіт вниз, ми розвернулись, зараз зайшли в зону, ось цей розворот, пішли в зону, ну і в нас відкривається перспектива. Я думаю, що ми будемо виходити з зони вниз ось сюди. Тобто, скажімо так, зростання можливе, можливе, однак я поставлю його під питанням, мені все ж таки здається більше, що ми будемо все ж таки падати, ніж зростати. Ось так. Долар проти японської єни. Йдемо, подивимось на джі пі вай. Так, єна продовжує продаватись. Зрозуміло, чому ціна піднялась і її продають. В цій парі, як ми раніше з вами обговорювали, все без змін. Значить, еф ер ес ставки буде знижувати, японці в майбутньому будуть ще ставки піднімати. Давайте, до речі, подивимось на Банк Японії. Цікаво, що там у них, які очікування. Так, Азія, Азія, Азія.
Не бачу Японію, давайте ми будемо шукати її. А, ось вона. І на Азії внизу. Добре, беремо Японію. Беремо гроші, беремо ставки. Значить, що в нас є по ставках? А, немає. Бачите, на жаль, немає ніяких прогнозів. Наступне засідання буде двадцятого числа, але я думаю, що прогнози з'являться з наступного тижня, да, тому що двадцяте це вже буде якраз таки остань... наступна п'ятниця. Я думаю, що з понеділка ми вже побачимо якісь цифри, якісь прогнози, що будуть робити по відсотковій ставці. Бачимо, що останні дії ставку піднімали. Востаннє піднімали якраз таки в, лип... в, чи... е... липні, да, в кінці липня цього року. Ну окей, поїхали на графік. Значить, я думаю, що все ж таки ми доб'ємо цей сценарій до ста сорока, ми дійдемо, а далі вже будемо дивитися по факту. Тобто, якщо ви е, збираєтесь торгувати долар єна, то, на мою думку, більше все ж таки шукати шорти, ніж лонги. А, так, де можливо чіплятись, да, тому що ми обговорюємо, що ми зростаємо за цим сценарієм, е, тут точніше падаємо за цим сценарієм, да, тут ось це от відправка пішла минулого тижня, ми відправились в цей шлях вниз. І де можливо ще чіплятись? Ну, давайте подивимось. Можливо, ну, буде добре, якщо ми зайдемо в цю зону, тут, можливо, постоїмо і далі будемо виходити з неї. Тобто ось таким чином. Як варіант, спробувати чіплятись за продажі, якщо ви раптом не в позиціях, да, і вам цікаво продавати цю пару, як варіант, ми можемо це робити, виходячи з цієї зони. Ось тут. Це перше. Друге, звертаю вашу увагу на те, що пара дуже волатильна, літає вона, ну, от дивіться, навіть в п'ятницю, да, в кінці дня ми були е, приблизно сто сорок, ну, скажімо так, сто сорок два, да, в п'ятницю. Сьогодні вже торгуємо сто сорок три сто п'ятдесят два, тобто ми е, з тисячу піпсів вже пролетіли е, буквально за цю ніч. Там на хвилинному графіку, щоб вам було зрозуміло. Тобто ми ось тут, а, навіть дев'ятого, сьогодні, навіть вранці, дивіться, шість п'ятдесят, да, ранку. Ну, мож, можна брати там ще, ну, да, навіть тут о сьомій ранку сьогодні. Ціна була сто сорок два шістсот, зараз сто сорок три, ну, скажімо, двісті, тобто шістсот піпсів майже вже пролетіли. З цього піку, а тут ми були, навіть тут ми були на мінімуму вісімнадцята година дня в п'ятницю, сто сорок один сімсот. І вже тут, тобто пара дуже волатильна. Для чого я це вам розказую? Щоб ви на це звертали увагу, якщо ви будете торгувати і ставити стопи обов'язково, да, тому що а, навіть якщо ставити стоп за зону, ми маємо, да, то сто сорок п'ять, ціна сто сорок три сто, сто сорок три двісті хай буде, а тут сто сорок п'ять. Тобто різниця, ну, приблизно дві тисячі піпсів.
І е, в залежності від об'єму, да, тобто тут обов'язково варто правильно прораховувати торговий об'єм, щоб це не було великим навантаженням на депозит. Тобто до цієї пари ставтесь дуже уважно, взагалі, ну, не, не, не тільки до долара єни, а взагалі до пар з єною, можливо, якісь там другі кроси берете з єною. До цього ставтесь дуже уважно. Пара дуже волатильна. І літає вона, ну, просто були часи там ще років, напевно, так, три-чотири назад, вона взагалі була скучна, ця пара, там взагалі волатильності не було. Зараз, навпаки, ця пара літає, просто божевільні шляхи робить. Тому з нею дуже уважно. І так, ідемо далі, Австралія. По Австралії також ми бачимо, набираються продажі, позиція ведмежа. Дивимося, що в нас є. У Австралія у нас робить ось такий варіант, уже відпрацьовується. Тут ми, да, закріплення робимо. І, ну, тоді, да, залишається сюди. Якщо ви, можливо, позицію стали, то чекаємо падіння до цієї позначки. Далі можливий приціл навіть вихід ще нижче. Тобто ось таким чином також можемо рухатись. Я думаю, все ж таки в корекцію ми підемо більш-менш нормально. Ну, це мається на увазі по всіх валютах, не тільки по Австралії. По Новій Зеландії ен зет де закривається купівля, набираються продажі, тобто ми бачимо, повністю йде розворот по позиціях операторів і всі набирають шорти. А, ну що, ось цей сценарій у нас можливий на реалізацію. До нього також уважно, відстань невелика, можемо її пролетіти. А, долар Канада, давайте подивимося, що у нас є. І так, канадський долар. Ми бачимо, що закривається ось така кількість контрактів на продаж, п'ятдесят дві тисячі контрактів. Це все було, точніше на купівлю, це все було розпродано. І позиція також іде обернена. Я вам вже колись розказував, якщо у вас цифри з мінусом, значить вони міняються місцями. Тобто це, що було в продажі, ми рахуємо як купівля, це, що було в купівлі, рахуємо як продажі. Тобто позиція у нас є ведмежа. А, значить, канадський долар може падати. Йдемо ще подивимось по нафті. Що там у нас є? Так, ну і нафта, нафта купується, до речі, да, бачимо, що вона падає в ціні і її відкуповують. А, ну, давайте подивимось на пару долар Канада. Значить, ми говоримо про те, що канадський долар падає, на цьому фоні американський може зростати. Зараз ми, ну, у нас частково працював цей сценарій, тут беззбитковість обов'язково, ми про це говорили з вами неодноразово. А зараз, можливо, реалізація ось цього сценарія і з прицілом вище ось сюди. Тобто, можливо, якщо ви готові тримати і чекати довше, тоді ви можете, наприклад, ось тут шукати варіанти купівлі одразу з профітом ось сюди.
А коли е, раптом, якщо ви купите і е, долар США підніметься до цієї зони, тоді треба стати в беззбитковість, тому що ми можемо тут розвертатися, але з прицілом ось сюди можна спробувати зайти на купівлю по долару в Канаді. Нафта, значить, давайте подивимося, що у нас є. Нафта пішла у ведмежий тренд. Давай, графіка підтягується, чомусь не оновлюється. А, можливо, я її видалив, до речі, так. Можливо. Е, ну, добре. Значить, що в нас є? Ми в тренді не спадаючому, у нас є ось тут зона. Ось така. Це якщо ми говоримо... А, все, підтягнулося. Давайте тоді ось так. А, залишимо те, що у нас є, ми раніше з вами малювали. Значить, ми тут торгуємо зараз між зонами, і тоді у нас можлива така проходка. Тобто ми можемо піднятися вгору і ще раз зробити ось такий варіант продажу вниз. А ось ця зона чор-, чорним кольором у мене відмічена, да, бачите, ось це. Це є зона, де американці починають набирати нафту на купівлю, тобто поповнюють свої стратегічні запаси від цих рівнів. Тобто, можливо, дійсно ми в подальшому побачимо від цих рівней, рівнів відбій вгору, тобто корекцію і, можливо, навіть на варіант набору купівлі. Тобто, ця червона зона, це, чорна зона, це є такий варіант цікавої підтримки по нафті. Ну, побачимо, як себе поведуть. А зараз ми в повітрі, тобто, якщо ми навіть знизимо до цієї зони, можна спробувати відіграти на купівлю. Ось такий варіант зробити. Якщо піднімається вгору, тоді варіант з падінням можливий у нас вниз. А, на, газ, по газу у нас іде все, да, да, давай, зараз графіка також підтягнеться. По газу йде все нормально, ми працюємо за цим сценарієм. Ще ось тут ми відправлялись в цей похід, значить, чекаємо два з половиною, два чотири, два п'ять, а там вже будемо коригувати цей прогноз. <clears throat> Тобто, якщо ви в позиціях, беззбитковість обов'язково, чекаємо подальше зростання. А, дивимось на золото. Так, gold. Gold продається. Закривається продаж, закривається купівлі, набираються продажі. Давайте поглянемо, що. Ну, ми тут застряли, у нас дійсно тут формується флет.
Ось так. У нас золото стало у флеті. Да, ми бачимо, у нас є верхня границя, є нижня границя, і ось так ми рухаємось вже. Ми почали тут двадцятого серпня. Вже півмісяці, трохи навіть більше ми тут торгуємось. <clears throat> Тому, можливо, дійсно ми ще раз сюди піднімемось і звідси, можливо, підемо вниз. На перспективу, повторюсь, як я вже говорив неодноразово, чекаємо дві тисячі шістсот. Тобто оці внутрішні рухи, можливо, будуть, але чекаємо в подальшому перспективі зростання по золоту. Так, біткоін продовжує перебувати у нас в неспадаючій тенденції. За, ци, за цим сценарієм ми рухаємось вниз, тобто, можливо, п'ятдесят тисяч ми з вами також побачимо. Ну, а далі, як було вже неодноразово, можливо, ми побачимо зростання. Тобто ця зона, ця нижня лінія, вона є у нас лінією підтримки. У нас тут також є зона підтримки. І тоді можна говорити про те, що від цієї зони можна спробувати набрати купівлі по біткоїну. Ну, по біткоін як головний орієнтир, звичайно, там по іншим криптовалютам також можна, коли біткоін тут почне відправку, інші також можна розглядати. І знову таки сюди, в цю зону, а там далі вже будемо дивитися, як доживемо до цієї позначки. Далі будемо спостерігати. S and P п'ятсот у нас також відкоригувався трохи в п'ятницю, в тому числі. Ну, вони раніше почали падати в, нам, в рамках минулого тижня. Ми там пам'ятаємо, дивилися ще з середи, там були дані по, по ринку праці. Середа, четвер, п'ятниця, вони послідовно публікувалися. І на цьому фоні S and P зробив корекцію. А зараз відновлюється. Ну, давайте подивимось, чи варто тут розраховувати на подальше зростання. Я думаю, для того, щоб ми ось так все ж таки зробимо. Ось так. Тобто, дивіться, що я зараз відмічаю. Я відмічаю верхній ось цей рівень, і ось тут цей, цей нижній рівень. Навіть бачите, якщо продовжити, то ось тут воно було також. Ось тут воно було також на цій ниж-, нижній лінії. Тобто, у нас певна зона також сформована. Зараз ми перебуваємо в рамках цієї зони, і говорити про подальше зростання будемо лише тоді, коли вийдемо з цієї зони. Тобто ми подолаємо цю зону підтримки. Ой, не то взяв зараз. Коли подолаємо цю зону підтримки, тоді ми будемо говорити про зростання, ну, в першу чергу сюди, на цей максимум, а далі вже будемо дивитись по факту. А в разі, якщо ми вийдемо вниз, тоді ми відкриємо шлях нижче до цієї трендової лінії. Ось такий у нас варіант по S and P можливий в подальшому на розвиток. Поки ми перебуваємо в зоні, нічого, звичайно, не робимо. До речі, вікс також піднявся. Якраз таки на цих всіх опасіннях рецесії ми зараз торгуємось не в робочій зоні, а що, в принципі, говорить про можливу подальшу корекцію. Якщо ми тільки ми, як, як ми зайдемо сюди, в цю робочу зону, да, тоді будемо говорити про те, що ринок заспокоївся і чекаємо на подальше зростання ринків. Ну і індекс долара перебуває у зростанні. Ось ця корекція, про яку ми говорили, да, ще аж тут ми про це говорили. І так поступово воно у нас відбувається. Тобто ми робимо певне зростання вгору, ми робимо закріплення ось тут і починаємо нову відправку. Тому я думаю, що у долара є шанс піднятись, ну, як мінімум на сто два п'ятдесят. Тобто сюди ми можемо зайти. Ну, а далі дивимося за цифрами. У нас на цьому тижні інфляція в Штатах буде публікуватись. Ну, а вже наступного тижня ми побачимо, яка за фактом буде ставка у Еф ер ес США. Зараз, якщо є питання, будь ласка, задавайте. Якщо питань немає, ставте мінуси в чат. І в середу зустрічаємось на фондовому ринку. Так, срібло. Чи по сріблу ведмежий тренд? Ні. Ні, я тут не погоджусь. Ну, знову ж таки, да, розумієте, я колись говорив вам, і давайте повторимось. Трейдинг – це абсолютно, це, скажімо так, індивідуальна думка кожного з нас. Тобто хтось вважає, що там тренд не спадаючий, хтось вважає, що тренд зростаючий. І це є правильно, тому що кожен дивиться по-своєму на ринок. Можливо, ви в такому випадку дивитесь на якийсь глобальний тренд, можливо, взагалі на якийсь мінімальний тренд, там, скажімо, якщо ми тут подивимося в рамках ем тридцять, наприклад, то дійсно ми побачимо з вами, ось, да, навіть зменшуючи, да, його, ми бачимо неспадаючу тенденцію. Якщо ми подивимося більш глобально, наприклад, там графік денний, то ми побачимо навпаки, да, тенденція на зростання. Тому тут, ну, навіть не можна сперечатися з цього приводу, тому що кожен вважає і кожного думка є, ну, індивідуальна, і вона може бути по-своєму правильна. А на мою думку, я вважаю, що тут немає ніякого неспадаючого тренду, є корекція така з, нес-, з неспадаючою ну, тенденцією, так, тобто ми ось тут піднялись і пішли в цю фазу, да, корекції. Але якщо її розглядати як фігуру продовження, то ми маємо з вами флаг. У нас є зростання, у нас пішло ось це от полотно, яке там розвивається по вітру, да, і далі вже ми будемо зростати вгору. Тобто я залишаюсь на тій самій думці, що а, по сріблу ми в подальшому будемо зростати. І тут, повертаючись до вашого питання, Олександр, не без падіння можливо. Чому? Тому що ми ж перебуваємо в зоні, і, значить, в зоні ми можемо довго рухатись, там, то вгору, то вниз, ми можемо навіть сюди заходити. І тоді дійсно підтвердиться ваша там думка про те, що ми в неспадаючій, неспадаючій тенденції можемо бути. Тобто ось так. Але на перспективу я намагаюсь дивитись більш, ну, і, і вам показувати більш глобальну картинку, да?
А на перспективу все ж таки, я думаю, що воно може зростати. Чи можу я помилятись? Ну, безумовно, я можу помилятись. А, а далі вже нас просто життя покаже нам, да, історія пройде і це все залишиться. Ми ж для того, да, я цю графіку малюю, щоб це все залишалось в історії, потім можна це все переглянути, в будь-який момент відкрити, як по акціях, да, ми дивимося, там десь якісь акції спрацювали в профіт, якісь акції там в беззбитковість, якісь а, по збитку закрилися. Ця ж вся графіка, там, ну, я, я її зберігаю на графіку, щоб було видно, навіть для себе, щоб я розумів, де які були помилки. Тому е, далі ми в майбутньому це все діло побачимо. Але все ж таки я залишаюсь на той думці, що ми побачимо в подальшому зростання. Так, е, з цим розібрались, питань немає. Добре, я бачу, всі інші е, там промінусували нам, питань також немає. Тоді ми за- закриваємо наш ефір на сьогодні і побачимось з вами в середу вже на фондовому ринку. Я всім бажаю гарного дня, гарного робочого тижня, всім профітів, бережіть себе і до зустрічі в середу. Всім пока.